У продажу на ринку свіжопригнаний з Німеччини Opel Astra H хетчбек 2008 року з звичайним піаївським двигуном 1,6 бензин на 16 клапанів, 85 кВт, ціна 5750, 8 рік, 217 пробігу, номер власника, ось кому буде цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Так, у нас лобове оригінальне, 8 рік автомобіль і восьмірочка у нас на лобовому. Датчик дощу, висічки над склом немає. Галогенні фари оригінальні. Колпаки. Рижики вздуті по автомобілю абсолютно відсутні. Полочка задня присутня. Дивіться, лівий борт повністю рівнесенький. Криша також рівна. Так, правий борт теж. Так, тканиневий салончик, два передніх електросклопідіймача, механічна коробка передач, кондиціонер, шкіряне кермо з мультикермом, автосвітло, круїз-контроль, два передніх електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.